Дорогі всі присутні, сьогоднішній день є святковим днем на Зеленій Липі в церкві помісній, де ми зібралися для того, щоб прославити Господа, щоб воздати Йому хвалу, щоб подякувати Йому за те, що Він нас так щедро благословляє тут на землі. Я хочу разом з вами всіма сказати слава нашому Господу. Сьогодні свято жнив, сьогодні <clears throat> буде багато слів сказано про ось це свято. І, як один сказав, знаєте, де жнива вже закінчилися і все зібрано до клунь, а Зелена Липа і Перебиківці круглий рік. Я хотів би запропонувати всім нам <clears throat> слова, які записані в Євангелії від Івана. <clears throat> Це зустріч Ісуса Христа з однією жінкою, з самарянкою. Давайте будемо читати Євангеліє від Івана, 4 розділ з 4 вірша. І потрібно було Самарії йому переходити. Отож, прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця. І Ісус, дорогою зморений, сів отак край криниці, було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. <clears throat> Ісус каже до неї: дай напитись мені. Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин, бувши, та просиш напитись від мене самарянки? Бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Каже жінка до нього: і черпака в тебе немає, пане, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його? Ісус відповів і сказав їй: кожен, хто воду цю п'є, був буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати. До цього місця ми зачитали <clears throat> розмову Ісуса Христа з самарянкою, з цією жінкою, яка йому зустрілася тут. І бачимо, що Ісус Христос, Він мав на меті зустріч з самарянкою, Він мав на меті поговорити з нею. І так сталося, що і вона прийшла, і він прийшов. Учнів при цьому не було. Учні, як сказано, і ми прочитали про те, що вони <clears throat> пішли купити їжу для себе. І він, зморений дорогою, присів біля криниці. І ось діалог з жінкою. Дай мені напитися. Як ти, бувши юдеянин, просиш у самарянки води, бо самаряни з юдеями не сходилися. І це перше таке важливе питання і у неї до нього. І немає з чим набрати, у тебе навіть черпака немає, щоб набрати води, а колодязь глибокий. Як тобі дати напитись води? І Ісус Христос говорить, якби ти знала Божий дар. Знаєте, цими словами <clears throat> Ісус Христос хотів і їй, і сказати в той час, що якби ти знала, хто з тобою говорить, якби ти знала, в кого ти просиш, хто в тебе просить води, ти б миттєво дала. І попросила б у мене, і я би тобі дав води, яка ніколи не буде іссякати в тобі, а буде текти з тебе. І <clears throat> ось ця вода, яку ти просиш, яку ти набираєш з цієї криниці, вона буде, ти будеш знову відчувати спрагу і знову будеш йти до цієї криниці і брати, набирати води. Але вода, яку я тобі дам, ти ніколи вже не будеш прагнути води, тому що <clears throat> бо вода, що я дам, стане в нім тому, хто її буде споживати, джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Якби ти знала дар Божий, якби ти знала, хто в тебе просить води. На той час це була зустріч ось цієї жінки, самарянки, з Ісусом Христом, і вона про нього майже нічого не знала. Вона взагалі нічого не знала, бо вона говорила просто з чоловіком, який сів відпочити біля криниці.
І він говорить про те, Ісус Христос, і хоче донести до <clears throat> відома цієї жінки, що перед тобою сидить той, який прийшов на цю землю для того, щоби ти мала життя вічне. І ти, і такі, як ти, хто повірить в ім'я Ісуса Христа, хто прийме в своє серце Ісуса Христа, якби ти знала ось той Божий дар. Дійсно, Божий дар, дійсно це небо післало ось цей дар кожному з нас на землі, щоб ми мали життя вічне. Що для цього потрібно? Для цього потрібно майже нічого. Пересилити своє его, пересилити себе, переступити своє я, умалитися. Я хочу нагадати умалитися, я хочу нагадати той момент, коли Ісус Христос зібрав своїх учнів, посадив, підпоясався рушником і почав мити ноги їм, учням. Учитель, як Петро казав, ти ж учитель і Господь, як ти можеш мені мити ноги? Ти ніколи не будеш мити мені ноги. А він каже, ти називаєш мене учителем, ти називаєш мене Господом, ти правильно робиш, бо я є такий. І я вам даю приклада, як ви повинні поступати, тому що вчитель не більший того, хто навчається в нього. Він дав нам приклада, які ми повинні бути по відношенню один до одного. І ось цей перший крок, який ми повинні зробити в своєму спасінні, або так сказати, щоб ми прийняли ось цей дар Божий, ми повинні умалити себе. Умалити себе і зробитися нижчим. Ми повинні гордість свою відкинути, самолюбство своє відкинути і прийти до Господа, впавши на коліна і визнаючи те, що я народжений в гріхах, і я перед тобою в гріхах, і я не хочу вже більше так жити, я хочу перемінити себе, перемінити своє життя і бути твоєю дитиною, служити і славити Твоє ім'я. Ось цей Божий дар, якби ти знала Божий дар і хто з тобою говорить, і хто в тебе просить, дай напитись води. Але вона, ви знаєте, вона цього ще не розуміла. Вона не розуміла того, що до неї говорив Ісус Христос. Чому? Я беру лише з того, що ми прочитали <clears throat> Кожен, хто воду цю п'є з криниці, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати. В неї просто було питання економії часу. Ти дай мені цієї води попити, щоб я її, напившись, вже не приходила до цієї криниці і не хотіла пити взагалі. Вона так розуміла ось ці слова Ісуса Христа. Як коли читати <clears throat> про учнів в цім такі розділі, коли вони прийшли, принесли їжу, сіли їсти і запрошують вчителю: йди їж з нами. І Ісус Христос говорить: я маю поживу, наїдження якої не знаєте ви. Тобто на даний момент ви не знаєте, яку я їжу маю. Дивіться, вони їдять далі. Я так собі уявляю ось цей процес. Вони їдять ось те, що вони привезли, принесли, запрошують Христа. Він дає відповідь, що ви не знаєте, якої їжі, яку я маю поживу на те, щоб їсти. І хіба хто приніс йому їсти? У них одне питання, і він дає відповідь, що <clears throat> пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, ще 4 от місяці і настануть жнива, а я вам кажу, підійміть очі свої та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. Знову ж таки, тут все говорить про те, що вони ще не знають тої місії Ісуса Христа. Хоча Він і говорив їм, і хоча Він і нагадував їм про те, для чого Він прийшов, про те, що має бути виданий, про те, що Він має воскреснути, про те, що віра в Сина Божого <clears throat> дасть їм спасіння і дасть їм вічне життя, але вони того ще не розуміли, вони того ще не могли сприйняти, тому що Ісус Христос ще не прославився. І ми читаємо тут же таки в Євангелії від Івана, 7 розділ з 37 по 39 вірш. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти Хто увірував у нього. Не було бо ще духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Ось ця розмова вся велася до того, що Ісус Христос нагадував, ну, так якби вже для нас ми розуміємо, що Він нагадував, про що Він нагадував. Вони ж цього ще не розуміли, але пояснює ось це слово, ось це місце, яке ми прочитали, що його <clears throat> ці слова відносяться до того моменту, до того часу, коли Дух Святий має злинути на всіх, хто прийме <clears throat> Ісуса Христа в своє серце. І Він нагадує учням: «Я вблагаю Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо <clears throat> при вас перебуває і у вас буде він. І Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас всього і пригадає вам усе, що я говорив. І про майбутнє звіщати буде». Ось про що була мова Ісуса Христа і з учнями, і з тією самарянкою, жінкою, яку він зустрів біля колодязя. Як наслідок тієї розмови багато <clears throat> самарян тоді увірували. І увірували вже не через слова тієї жінки, а каже, ми вже напряму чули голос цього вчителя, якого ти зустріла біля криниці. І ми вже не потребуємо твоєї розповіді, а ми вже віч-навіч чуємо ті слова, які Ісус Христос промовляв до них. Ви знаєте, Дух Святий на сьогоднішній день нас спонукає до того, щоб ми в своєму житті славили ім'я Ісуса Христа, щоб ми славили Його за все, що Він нам дає. І Дух Святий говорить про те, що нагадує про те, що для нас зробив Ісус Христос. Дух Святий нам нагадує про те, що коли ми пробудилися від сну, це значить, що Він нам дарує цей день. Коли ми маємо намір піти в дім молитви, це значить, що Він дарує нам здоров'я, бо ми маємо ще можливість іти своїми ногами. Коли ми строїмо якісь плани на день, значить, Бог дає нам і мудрості, і сили дає для того, щоб ми виконали ту чи іншу роботу. І все це Бог, який нас любить, і не просто любить, а милує. Милує за те, що Він нас любить. Яка безмірна Його милість, яка безмірна Його <clears throat> благодать. І останнє місце, яке я зачитаю, це перше післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ <clears throat> з першого вірша. Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя у всякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Ось ці слова, які мені і всім нам нагадують про те, що ми повинні молитися перш за все за тих, хто при владі, і за всіх людей, яких ми знаємо, про яких ми молимося, у яких є якісь потреби, і ми звертаємось до Бога по допомогу. Ось він нам нагадує про те, що чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей і за царів, і за всіх тих, хто при владі. На перший погляд, якщо взяти міркою людською, ми думаємо і роздумуємо над тим, що за що ж їх славити, за що просити благословіння на тих, хто править ось цим світом. Але <clears throat> коли ми читаємо Слово Господнє, то Бог нам нагадує ось про що. Всяка влада, яка є на землі, і всяка <clears throat> влада, вона поставлена Богом. І немає ні одної влади, замітьмо, немає ні одної влади, яка не покладена Богом. Починаючи від села і закінчуючи Києвом. І ось тому <clears throat> ми повинні молитись за неї. Тут є умова одна. Коли ми молимось і просимо Бога, щоб провадити тихе і мирне життя. І ви знаєте, Бог чує наші молитви, Бог відповідає на наші молитви. <clears throat> Бо це добре і приємне Спасителю нашому Богу, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Тобто, <clears throat> ось це довготерпіння Боже, говорить Петро, щоб ми це враховували як для нас спасіння, довготерпіння Боже. Тому що ось його милість оновлюється кожен ранок до кожного з нас, і ми знаємо і пам'ятаємо про це.
Що Бог хоче від нас святості. І якщо я, наприклад, в своєму днівному перебуванню, ось за вчорашній день, якщо я щось наслідив, якщо я щось або подумав, або сказав, або ще щось таке, прикре, і Він дає можливість мені покаятися, Він дає можливість мені виправитися, Він дає можливість мені бути в праведності, без якої я не побачу Бога. Ось тому <clears throat> ось ці дні, в яких ми перебуваємо, ось ці дні, в яких ми приходимо в Його дім молитви, щоб почути Слово Його, щоб набратися ось тих порад, які Він до кожного з нас говорить, щоб ми були святі, щоб ми творили правду на цій землі. І саме основне, я би хотів сьогоднішній день всіх нас призвати до молитви, щоб ми помолилися за те, що Бог для нас зробив, щоб ми подякували Богу за все те, що Він для нас зробив, щоб ми подякували Богу за той мирний куточок, в якому ми живемо, щоб ми помолилися за ті потреби, які є зараз для людей на сході нашої держави, за тих, хто обороняє наш мир і спокій там на сході, за наших односельчан, які там також перебувають. Ми повинні молитися і молитися без... Тут такі післання Павла до Тимофія говорить: я хочу, щоб піднімали руки чисті і без сумніву. Другими словами, те, що ми просимо, вірмо, Бог чує нас і дає відповідь. За ці коротенькі слова йому нехай прибуде слава навіки. Амінь.
Амінь.